У Луцьку відбувся клуб психологічної допомоги під час війни. Ведуча заходу психологиня Жанна Роюк презентувала присутнім тему заняття.
Наша наступна логічна тема буде про відповідальність за себе, за своє життя, за здоров'я, за свій достаток, за щасливі стосунки.
Психологічний клуб уже місяць працює в одній із бібліотек Луцька. Сьогодні сюди прийшли майже 20 учасників. Це переселенці і лучани. Вперше на такому заході переселенка з Рубіжного Олена Нілова разом з 9-річною донькою Софією. Каже, раніше відвідували у бібліотеці клуб вивчення української мови.
В Луцьку вже 4 місяці. З мамою, з бабусею, з сестрою, з кішкою і з татом.
Мої дівчатки пішли сюди взяти літературу почитати. І їх тут пригласили на цей мовний клуб. Дуже внятно нам тут розповідають, дуже цікаво.
Переселенець з Лисичанська Юрій Сисоєв каже, разом з дружиною Галиною намагаються відвідувати всі зустрічі з психологом.
Приїхали сюди 1,5 місяці тому. Відвідуємо ці заняття, тому що вони дуже цікаві, корисні для того, щоб співпрацювати з людьми. Я сам пастор церкви, ці заняття дуже мені допомагають працювати з тими людьми, які нас оточують, з пораненими і з тими переселенцями, з якими ми контактуємо.
Жанна Роюк каже, це четверте заняття психологічного клубу. Говорить, під час війни вирішила волонтерити, допомагаючи людям подолати стрес, тривогу, депресію.
Ми знайомимося зі своїми почуттями, ми пізнаємо природу людини, ми розвиваємо емоційний інтелект, ми вчимось давати собі раду в складних ситуаціях. Є спеціальні техніки, методики, які буквально за лічені секунди, за хвилини можуть вивести людину з серйозної кризи, з стану тривоги і страху.
Під час зустрічі охочі могли оглянути виставку психологічної літератури і познайомитись між собою. Пенсіонерка Ніна Маркович каже, для неї і її ровесниць таке спілкування важливе.
Ми слухачі Волинського акмуніверситету, оце всі наші третього віку, золотого віка. В такий час це треба якось трошки відволіктися від тих новин, того всього.
Безплатні зустрічі з психологом у бібліотеці відбуваються щочетверга о 13:00. Анна Глущук, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.